Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Прямий стрім «Українські сокиряни», який об'єднує усіх українців в прагненні збудувати українську самостійну державу УСД, в якій всім українцям буде жити добре і вони будуть господарями своєї землі, а не наймитами на своїй землі. Але це мрія, не знаю, доживу чи ні. Скоріш за все, не доживу, але мріяти ніхто не забороняє. Дякую, пані Пікова дама, дякую, дякую за підтримку, щира вам подяка, дуже вам вдячний. Що ж, мої друзі, ви знаєте, от саме страшне для мене в житті, ну, по-перше, всі, хто буде дивитися, прошу підпишіться, будь ласка, на YouTube канал Егор Кравцов. З вашою допомогою 38 500 підписників. Ви знаєте, я як мала дитина тішуся цими підписниками. От як мала дитина, старий я як мала дитина тішуся. І не тому, що я отримую від Ютуба гроші. Повторяю і буду повторяти, з Ютубом у мене ніяких справ немає. За рекламу я і взагалі від Ютуба гроші не отримую. Але тішуся як мала дитина підпискам, тому що кожна підписка – це визнання мого труда. Важкого труда. Я важко тружусь, ризикую. Але хлопці на фронті ризикують ще більше. Тому для мене маленька втіха. Підпишіться. Хто зможе, будь ласка, скиньте донати. Низький уклін, низький уклін тим, хто допомагає мені донатами. Тому що ваші донати – це можливість моя просто кожен вечір говорити правду. Говорити абсолютну правду. А на даний момент я єдиний в Чернівецькій області і один з 5 журналістів з західної частини України, який говорить абсолютну правду. Підкреслюю, абсолютну правду. 41 49 43 90 05 11 33 15. 41 49 43 90 05 11 33 15. Карточка Приватбанку. Добрий вечір, пане Джекі. Доброго вечора, дякую, що ви поздоровались. Отже, ви знаєте, що саме страшне в моєму житті? Ні, не моя скалічена доля. Доля в мене скалічена. Все життя я боровся за неньку Україну і залишився сам. У мене померли мати, помер батько, померла бабуся. Оце для мене саме страшне. Для мене саме страшна не моя скалічена доля і скалічене життя. Я поки що живий і поки що можу боротися за Україну. Для мене саме страшне, що я знав наперед, що має бути, говорив українцям, а мене не слухали.
Оце саме страшне. І в мене просто зараз сльози на очах. Сльози, тому що дуже страшно, коли людина, яка прочитала 4000 книг, бачила з 92-го року долю України. А я кричав, тоді не було телебачення, я не міг попасти ні на телебачення, ні на газети. Нічого я не міг зробити, але я всім говорив сценарій розвалу України. Я передбачив цей сценарій розвалу, я знав, що Україну розвалять. Не тому, що нас розвалять зовнішні вороги, а тому, що народ збайдужів, отупів. Причина розвалу України – отупіння, збайдужіння власного нашого українського народу, який не бачить, що внутрішній ворог страшніше за зовнішнього, що внутрішні вороги України, ті самі гниди, про які говорив Симон Петлюра, розвалять Україну. Ніколи зовнішні вороги не розвалювали Україну, від слова зовсім розвалювали свої гниди. А в 1995 році в Чернівецькій області почали продаватися румунські паспорти. Я тоді ще зрозумів кінець. Румунські паспорти спочатку продавалися по ціні 2744 долара. Я називаю до долара ціну за румунський паспорт. Продавали їх люди, які були зв'язані з румунським посольством. А раз вони були зв'язані з румунським посольством, значить, можливо, підкреслюю, були зв'язані з румунськими спецслужбами Секурітате. Що характерно, серед тих людей були колишні співробітники КГБ СССР. І що саме характерно, вони продавали ці паспорти фактично відкрито. Із 95 по 2024 рік, по нинішній час в Чернівецькій області, як кажуть, уже багато хто, багато журналістів, багато джерел, говорять люди, кожен третій українець в Чернівецькій області має румунський паспорт. Що для цього потрібно? Спочатку, як я сказав, їх в 95-му році продавали, а потім зрозуміли, що потрібно їх просто роздавати. І просто роздавали, ну, звичайно, не на вулицях. Обяви про те, що можна придбати румунський паспорт, були просто заклеєні на усіх вулицях Чернівців і райцентрів. Ти дзвониш, тобі кажуть, куди прийти, кажуть, які документи. Ти йдеш до свого мера, він тобі штампує паспорт, штампує папір, що твоя бабка чи дідусь має румунське походження. Ідеш в румунське посольство в місто Чернівці, белькочеш присягу на румунській мові і отримуєш паспорт. Але ж характерно, цю присягу і тебе, коли ти белькочеш на румунській мові їхню присягу, і коли ти отримуєш румунський паспорт, там відзнімають на відео фіксацію. Не все так просто. Для чого вони відзнімають на відео, ви знаєте, тому що це компроматеріал. Людина пішла, пробелькотіла і підписала собі вирок. У румунського посольства є відео з твоєю фактично зрадою неньки України. І тобою можна крутити як хочеш. Взад, вперед, вбік. А тепер, і у мене давно були сумніви в щирості Румунії. Були сумніви, коли Румунія почала допомагати нам під час війни, коли вона була справжнім другом, коли через Румунію йшли вантажі. Але я знав, рано чи пізно маска спаде. Румунія допомагала нам не безкорисно. Вона знала, якщо Україна впаде, росіяни підійдуть до кордону з Румунією. А у Росії до Румунії неоднозначні відносини. У Румунії багато нафти, а румунська нафта – конкурент російський. Тому румуни знали, що якщо Росія звалить Україну і підійде до румунських кордонів, вона не зупиниться. Вона піде просто мочити далі румунів. Все, крапка. Тому вони нам допомагали. Але я ж давно вже говорив, з самого початку, коли 3 місяці назад почав вести стрімни, що рано чи пізно Україну почнуть рвати з усіх сторін. Просто рвати, тому що Україна ослабне в війні. Великі імперії ослабівали в війні і розвалювалися, а Україна тим більше. Вона зараз дуже слабенька. І хтось дав команду ФАС. Учора угорський націоналіст Ласло Тараскай, лідер ультраправої партії Угорщини, яка представлена в парламенті, сказав, що Угорщина готова забрати Закарпаття. Як по команді на другий день лідер великої ультраправої організації румунської АУР Клаудіо Таразіо заявляє те ж саме, що він готовий, до речі, ця партія представлена в румунському парламенті, що він готовий відмовитись від НАТО за умови, що румунські війська зайдуть на територію України і окупують Чернівецьку область. Себто, підкреслю, Чернівецька область – це Північна Бесарабія, це Південна Бесарабія, Північна Буковина, земля Герц, ну і Карпати.
Ну що? Бачите, і я це знав з 95-го року. І що толку, що я знав? Скажіть, будь ласка. Кому я не говорив, кричали, да ти, да ти. Як я за 9 днів відзняв відео «Готуємося до вуличних боїв» уже з відчаю, бо ніхто мені не вірив, що буде війна. Теж усі казали, да ти, да ти. Зрозумійте, українці, от як хто буде винен в гибелі України, це самі українці. Тому що вони з 92-го року бачили, як розвалюється українська держава, бачили, як розвалюються Збройні сили України, бачили, як нас просто розвалюють, нищать економіку, все. Мовчали. Що ж ви хочете? А тепер, як пишуть мені у коментарях, а я виклав відео в основній сітці каналу з такою назвою, а мені в коментарях пишуть, а тепер чекайте заяву Польщі. А чого ж не чекати заяву Польщі? Коли в Польщі були люди теж ультраправі, там в них є партія «Права Польща», да? Теж ультранаціоналісти, які казали, що Львів – це польське місто. Та там багато хто в Польщі каже, що Львів – це польське місто. До речі, в Румунії карта Чернівецької області – це румунська земля. Румунські школярі з першого класу знають, що Чернівецька область, частина Одеської області – це румунська земля. Ну що? Пишуть, ніж у спину. Так цей ніж у спину засадили з 1995 року. І характерно, що з 1995 року наші спецслужби, міліція тоді українська, знали, що продаються румунські паспорти. І до 2024 року ні один з тих, хто розповсюджував румунські паспорти на теренах Чернівецької області, Північної Буковини і Південної Бессарабії, не був затриманий і притягнений до кримінальної відповідальності. Що ви хотіли? Ви скажете, до чого готуватися? Я особисто готовий до смерті. От я дивлюся вам і говорю так, як в останній раз, як на сповіді. Мені нема чого боятися. Мої батьки, бабуся, дідусь померли. Я залишився один. Вірний Україні до кінця, вірній присязі, яку я колись давав. Я знаю, що справжні українці, які не підніме руки ні перед росіянином, ні перед румуном, ні перед угорцем, ні перед поляком, який буде захищати свою землю. Так і сказав наш Кулеба. Навіть лопатою, рискалем, як кажуть у нас в Чернівецькій області, то він це зробить. Кожен українець зараз має право вибору втекти з України, підняти руки вгору, здатися Або воювати до кінця. Навіть з голими руками, навіть з кухонним ножем. Я особисто буду воювати до кінця. Лопатою, кухонним ножем, сокирою. Тому що я знаю, надіятися нема на кого. Нас, простих українців, простих робітників, селян, залишили сам на сам. І повірте, ніхто нам не допоможе. Ніхто не допоможе. Повірте. Ви скажете, а чому ти так кажеш? Це може наклеп, а може наклеп. Так дивіться, коли лідер ультраправих румунських націоналістів, які представлені в румунському парламенті, Таразіо Клаудіо, сказав, що Румунія готова ввести війська в Чернівецьку область на територію України, українське МЗС навіть не виклало по цей день, по цю хвилину, навіть не виклало ноту протесту. Навіть не викликали румунського посла в Києві в Міністерство зовнішніх справ України. А в Чернівецькій області ніхто з посадовців, ніхто з ОВА, ніхто з облрад навіть не прокоментував це, начебто нічого не сталося. Чому мене дивує? Чому? Може, у когось з високопосадовців, очільників, як кажуть, Буковини Чернівецької області, Південної Бессарабії є румунські паспорти? Може, вони їм дали вже гарантію, що як румуни зайдуть сюди, в Чернівецьку область, то їхні маєтки, дачі, підприємства не зачіплять, бо вони є громадяни Румунії. Можливо, можливо, дуже можливо. Але я сказав свою думку особисто. Я буду вмирати. Крапка. Для мене все життя Україна понад усе. Навіть якщо весь світ буде проти, навіть якщо всі продадуть, навіть якщо мої сусіди по вулиці чи по місту піднімуть руки і здадуться, чи вийдуть зустрічати з караваями, я буду вмирати. Крапка. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Дякую, дякую друзям в чаті. Я чат читаю після кожного стріму. Дякую за 46 лайків. Дякую людям, які дивились в онлайні. Прошу підпишіться на український YouTube канал Егор Кравцов. Хто зможе, допоможіть донатами. 41 49 43 90 05 11 33 15. Слава Україні і смерть ворогам! Другий стрім буде в 20:00. До зустрічі. Дякую вам.